Друзі, всім вітання. чотирнадцятого жовтня, якраз третя на четверту сутку після внесення щавельної кислоти сублімацією. І так як казав, сама більша осип з третьої на четверту сутку. Вчора було до десяти кліщів. Ну і сьогодні, вчора я почистив повністю планшет, сьогодні зранку прийшов. Ну і бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ну двадцять, двадцять п'ять кліщів впало. Ну, на цьому тут сім'я сидить на половині, тому на цій половині весь кліщ. Впало двадцять п'ять кліщів. Знову ж таки. Давайте ще одну сім'ю глянемо. Ну, тут було менше минулого разу, ну, але все рівно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, до вісьми кліщів теж впало і тут. Ну, так само тут біля десятка впало. Тобто щавельна кислота саме краще починає працювати з другої на третю і з третьої на четверту сутку. Тут я не чистив, але все рівно глянемо. Ну, теж є кліщ. Ну, тут може бути і давніше, тому що я не заглядав кожну сім'ю. Е, кислота працює і працює досить непогано. Так як казав, зробимо ще контрольний пролив декілька сімей. Ну і будемо бачили, чи обробляти далі, чи ні. Сьогодні забираємо утеплення з дерев'яних вуликів, замінюємо його самими холстиками. Ну і зимуємо в дерев'яному вже своїм провіреним методом. У нас вже трохи випогодилося і так похолодало серйозно. У нас ще є багато роботи, не закінчили нуклеусів збирати в зиму, тому будемо працювати і по такому, ну, біля десяти, вісьми-десяти градусів будемо працювати з нуклеусом. Всім добра.